Мій суб'єктивний рейтинг 10 найтупіших запитань до вагітної. А ти ж в законному шлюбі будеш народжувати, чи як? А ви суддя чи прокурор, щоб оцінити ступінь законності? А хто? А хто твій чоловік? Заспокойтесь, це не ваш чоловік. Боже, Боже, невже ти показала живіт? Для чого ти розказала про свою вагітність? Щастя любить тишу. Що ще тепер буде? Певно, в когось просто лопнуть перепонки. А хто? А хто в тебе, хлопчик чи дівчинка? Ну просто дівчинка то занадто дорого. Краще народжуй хлопця. Ти ж правда похрестиш дитину? Ти ж правильний приход обереш. Та ні, перестаньте. Я просто дозволю церкві відродження поборотись за мою дитину. А ти вже обрала ім'я? Бо я знаю одне дуже-дуже класне. Назви його на честь мене. Дяка Богові, вас звати не Горпина. В сенсі ти не будеш сидіти в декреті. Ти що, мать Зозуля? Та ні, буду як ти, тягнути цю невдаху до випускного. А що ти така худа? Ти ж маєш їсти тепер за двох. Тю, а чого ти не вип'єш вино? Один келих же можна. Я в свій час пила і нічого. Певно, ти переживаєш за стосунки з батьком дитини, так? Бо ж після пологів вже не та будеш, не та. Це, друзі, мій суб'єктивний рейтинг. Раптом я щось забула, чи ви маєте свої найкращі запитання, які ставили саме вам, то велкам. Я чекаю вас у коментарях.